двадцятого січня в Україні відзначається День пам'яті захисників Донецького аеропорту. двісті сорок два дні мужності та незламності, двісті сорок два дні героїчної оборони. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді представляє наймасштабніший книжковий проект спільно з Радіо Свобода «Ад двісті сорок два. Історія мужності, братерства і самопожертви». Книга видавництва «Клуб сімейного дозвілля», дві тисячі шістнадцятий рік. Укладач Ірина Штогрін, фото кореспондента The Los Angeles Times Сергія Лойка. двадцять журналістів зібрали унікальний матеріал, близько ста інтерв'ю і десятки ексклюзивних фото з місця подій. Книга про двісті сорок два дні боїв в аеропорту Донецька або в АДу, як його назвали оборонці летовища. Це майже шість десятків свідчень кіборгів, коментарі військових експертів та військових аналітиків з України, США та Канади, представника Генерального штабу Збройних сил України. Але головне – про життя і смерть, про відчайдушність і страх, про любов і дружбу, про те, що і чому захищали у терміналах аеропорту українські бійці. Читайте у розповідях безпосередніх учасників оборони Донецького аеропорту. Читайте, аналізуйте та робіть свої неупереджені висновки. Книга вже чекає на вас на полиці нашої бібліотеки.